Коксик, Коксик, ти Коксик, ти гарний пес. Давай, Коксик. Даш м'ячик мені?
Прудкий бешкетник, на перший погляд, звичайнісінька такса. Але насправді пес Кокс – потужний волонтер. Як почалася велика війна, він з друзями вирішив – треба допомагати нашим захисникам. Ініціативу свого хвостатого підтримала господарка.
Це не група, це він таки створив собачі і котячі сили України. От він очолив їх, бо він і це придумав. У мене взагалі дві такси, ще є інший пес молодший. І от вони вдвох це зробили, а потім до нас приєдналися і коти, і інші навіть тварини.
Кокс-блогер. У нього тисячі підписників у соцмережах. Він публікує збори, а користувачі з усього світу відгукуються. Таким чином, звіросилам України вдалося придбати уже кілька автівок для воїнів.
От, наприклад, це ми першу машину нашу привезли під Ізюм, тільки звільнили Харківщину, ми вже були там. Забирайте машину. Дуже ми хотіли, щоб вона у вас була. І щоб всі були живі, і машина жива, щоб всі були. Коротше, дуже ми вам вдячні.
Після першого пікапу одразу купили позашляховик. Третім на фронт рушив мікроавтобус.
Можуть вам зберегти ваше життя, життя машини, взагалі, що все буде Україна і Харків буде, Харківська область визволена вже остаточно. Коротше, віримо в перемогу і дуже вам дякуємо за все, що ви робите.
Дякую вам.
Все.
Ми не підведемо.
А невдовзі Кокс привезе воїнам вантажівку. Ганна розповідає, песик не тільки волонтерить, він іще й психолог. Разом із побратимами зі звіросил щодня пише підписникам позитивні пости, щоб підбадьорити.
От що вони роблять, як вони спілкуються, як вони зустрічаються з друзями, як вони сплять. Якщо спекотно, вони обов'язково розповідатимуть, що вони потерпають від спеки і знаходяться під кондиціонером. Якщо вони йдуть на пляж, ну так само.
Господарка Кокса запевняє, що чотирилапі волонтери не збираються зупинятися на досягнутому та готові допомагати, скільки це буде потрібно.